Друзяки, всім доброго ранку. Хочу показати вам чистий огород, ідеальний, як копається картош, картоплекопалка. Одним словом, ця картошлекопалка хоче бути чистий огород любе. Вона не, не копає по бур'янах або по, по бадиллю. Так, друзяки. <clears throat> А ось так копає картошку там, де бадиляка лежить. Бачите, по краю все остається. І так як пройдеш, там взагалі он кучу нагорнуло. І вчора дивився канал Анатолій Сделай Сам. І хочу поблагодарити його. Ну, от такі, от людина, знаєте, якби на своєму місці, е- в плані того, що щось придумає, щось реалізовується. Він мені робив е, гранулятор. Ви є, є в мене на каналі, кому треба. І побачив у нього, думаю, зайду на канал, я йому написав, кажу, Анатолій Григорович, е, дробілку. Кстати, буде ще відосик про дробілку, цю ДТЗшну. І бачите, е, яке качество відео, бо, коротше, купили нову камеру. І дивлюся в нього крайнє відео, як він своїм тракторцем саморобним копав картошку. Але як він згрібав бур'ян, і мені я заїхав ще раз оце попробував, бо їхав там від людей. І воно не копав, воно розлазиться, ну покажу зараз. Я потім пішов, дивіться, бачите, як чистенько. Ну да, картошка повисипалась. Ну це пробігти з відерцем забрати, це два пальці об асфальт, так? Ох, просто аж настроєння піднялось. Ну отаке, бачите, і ось прогріб. Коротше, що я зробив? У мене була рамка, я раніше робив з нього окучник. Ну, картошку окучувати, щоб воно було проще, щоб не переставляти, бо оця штука, яка в мене зараз йожики стоять, в мене її раніше не було. Ну да, до краю більше нагорнуло, ну, бачите, але вона і менше одривається від того, від бадилля. І стояли тут, я переставляв окучники із того, по-моєму, з картоплі сажалки. І отака рамка. Я прицепив лапи і зараз вам покажу.
Просто. Анатолій Григорович, низький уклін і дай Бог вам здоров'я, щоб у вас ручки не боліли. Перва повишена. Заїжджаю в рядок. Ах, треба було отгорнути. Ё-моё. Ладно. Ладно, відро. Так, піднімаю трошки. Отак. І за собою все потягнуло. Бачите, дава картошку. Зараз її треба граблями обгорнути. Отгребти рядок, і я думаю, далі діло піде. Так, прогріб я. Отгріб картошку. Картошка, звісно, дуже здорова. Це слав'янка. А на тій стороні там менше, ну, чи тут менше, менше, мабуть, слав'янки. Якась біла. Так, і зараз проїдемо, покажу, як воно гребе. Ще дивлюся, це ж обзори зараз в останнє время, що як убрати цю проблему, щоб воно не горнуло. Ну, мабуть, ніяк. У мене ще є така думка, може хто знає, напишіть. Хочу ніж, дивіться, зварити до кучі і поставити його ближче до транспортера. А оці нижні... А, це ж не копалка, це ж оця штучка. А оці ж, ну... Коротше, я ж покажу, так? Ну що, сідаємо і погнали. Покажу, як воно... Покажу, як воно... Так, перва і погнав. Я зараз у плаваюче на, наприкінці поставив. Зараз вам покажу. Дивіться. Ну просто красота. Коротше, друзяки, я гребу і покажу вам потім убране і не убране. Так, ну що, я пробігся. Дивіться, скільки нагорнув. А це можна було все робити руками. А це все зробив тракторець. Якось вийшло, що оце біла, ну, коротше, половина чисті... грязнішої, а половина чистішої. А посередині взагалі тут, мабуть, не добризкано було. Ну, бачите результат. То, що вигорнулось, то прийдемо пособираємо, а остальне докопаємо. Дивіться, це ж не те, що було. Це, це капець. Ну, отакий, в принципі, результат. Я довольний. Спасибо Ютубу, спасибо тим людям, які викладають, діляться своїми Е, як своїми самоділками. І ми щось черпаємо. Отака нехитра штука. Так, і покажу вже тепер, мабуть, як буду копати. Або сьогодні мені там треба на фермі займатися, а жінки хватить роботи сьогодні собирати. Так що все, друзі, отаке коротеньке відео. Або сьогодні виложу, або вже як почну копати. Все, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.